Подивіться, які у нас білочки бігають во дворі. Зараз вам покажу. Прям цілі три в одному місці, тільки там третя десь за деревом, видно, сховалася. Блін, ну як завжди, орішків немає. Коли вони є, то орішків нема. Зараз попробую підійти ближе. Там бігають. Там одна скаче. Друга. А третя де? О, три. Зараз уменьшу. Видно? Де третя сховалась? Так, вот ціла тройця. Які вони класні. Я би з ними прям поскакала, але мені декларацію треба піти занести. Вот вони тут. Зараз попробуємо ще ближче підійти. Як вони швидко бігають. Ой. Тут ще одненька. Зараз попробуємо її знайти, якщо вона не убіжала. Ілюш, три білочки в одному цьому.
Видишь, если бы сказала, я бы орешки взял.
А може, быстро побіжу домой? Я зганяла додому. Быстро по горішки, зараз подивимося, чи вдасться покормити. Хочеш половину?
Все вот так вырвали наверх?
Ні.
По одной бы там кидала, скажет, она не поняли. А дальше уже пробовала без руки.
Ладно, я пішла, я на вас не дивлюся, тільки вас знімаю. Ой, в мене камера.
А ну-ка попробуй их покормить.
О, їдять, кажется.
Видишь, нашли. А третья где, за деревом прячется?
На дереві. О, все, посміліли вже. Я зараз попробую на дереві положити, може, вони так візьмуть. Ось тут так положимо. От. Ми в ті ямочки положили, опустили, вон там білочки, я відходжу потрошки. Ладно, як буду вертатись домой, подивимося, чи вони з'їли, чи ні. Думаю, чи опускатись, чи не опускатись. Пока.